Про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Бахмутському напрямку, будемо говорити далі у нашому ефірі. До розмови доєднується Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, дякуємо за те, що доєдналися. І ось з огляду на ранкове зведення від Генерального штабу нашої країни, і це коротке повідомлення про Бахмутський напрямок. Чи можемо говорити, що там ситуація стабілізується?
Так, ситуація стабілізується дещо на певних відрізках фронту, але в основному ворог продовжує штурмові дії. Штурмові дії не припиняються, особливо на таких гарячих напрямках, як Кліщіївські висоти та Богданівка. Якщо брати в загальному, наприклад, за наш напрямок нашої 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», то сьогодні була така ситуація, що, як казав полтавський палій, мені нравиться, як воно горить, але вже ніхто не суетиться і не бігає. В загальному ворог продовжує наганяти сюди особовий склад, застосовувати в великій кількості артилерію та міномети, тактичну авіацію. Сьогодні <clears throat> особливо посилилось по ударам російського РЗСВ, по населеним пунктам дуже багато сьогодні так пакетів градів прилітало. Також нещодавно ми спостерігаємо загалом за ситуацією, але було застосована хімічна зброя, і ворог не припиняє і можливостей мінувати наші логістичні шляхи за допомогою дронів, за допомогою РЗСВ, за допомогою того ж самого РЗСВ. Тобто в загальному, якщо брати, то напрям дій противника не змінився. Це от напрям на Часів Яр, а особливо Іванівське, Кліщіївські висоти і Богданівка.
Пане Денисе, ви згадали за застосування хімічної зброї російськими військовими. На цьому напрямку, де стоїть ваша бригада, як часто фіксуються такі випадки?
Ну, якщо брати в загальному, в загальній так званій от лінійці, то буває таке от раз на 2 неділі, десь плюс-мінус так. Тобто сльозоточивий газ застосовується різні гази невідомого походження, на що в нас є протидія, звичайно. І так само ми очікуємо того, що ворог може застосувати так звані хімічні боєприпаси, тому що кількість літаковильотів у нього збільшилась. Тобто, так само, як він почав активно застосовувати ФАБи, КАБи, там різні авіабомби від 250 кг до 1,5 тонни. Так само ми очікуємо, що можливість застосування хімічної зброї на напрямку даному дуже висока, тому що ну, не буває такого, що от скинули, скинули, там вони теж чомусь вчаться, розвиваються. Так само, як в тій лінійці РЕБу, який зараз в них знаходиться від окопного до такого от бригадного, там корпусного РЕБу, так само і в хімічній зброї. Але ми до цього, слава Богу, готові.
Ось з огляду на ваш досвід і з огляду на ті слова, які ви зазначили, що ситуація частково десь стабілізується на окремих ділянках Бахмутського напрямку, чи це може бути частковим затишшям перед черговою активізацією? Ось яка поведінка окупантів на Бахмутському напрямку?
Так, скоріше за все, це таке от затишшя перед бурею, тому що в них є таке от поняття, називається щодо прив'язки до окремих дат. Наскільки ми знаємо, що скоро будуть вибори диктатора, фейкові вибори, і, скоріш за все, вони під ці вибори будуть намагатися штурмувати той же північний фланг Бахмуту, це напрямок Сіверську, а також західний фланг, це напрямок Часового Яру. Тобто це отакі очікуємі варіанти дій противника. І щоб цьому протистояти, хотів би попросити редакцію, студію і телеглядачів донатити, особливо для нашої бригади, 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Ми збираємо на системи РЕБ для захисту наших хлопців від FPV-дронів.
І знову ж таки, повертаючись до тих відповідей, які прозвучали у нашому ефірі, і до того, що справді ворог може активізуватися на цій ділянці, ви також закликали і глядачів, і нашу редакцію допомагати та підтримувати, зокрема на системи РЕБ. Чи є зараз нестача боєприпасів? Чи відчувається вона?
Звичайно, відчувається. Хотілося б, щоб боєприпасів було більше. Хотілося б, щоб, як для мене особливо, для артилериста, для моєї любимої артилерії, їх завжди ніколи не буває багато, їх завжди буває мало. Тому для оборони на даний момент боєприпасів вистачає, але для якихось певних операцій чи широкомасштабних дій цього недостатньо. Тобто ми можемо сидіти спокійно в обороні, займатися контрбатарейною боротьбою, знищувати певні там артсистеми противника, знищувати бронетехніку, яку він так сильно береже, що готовий вкласти особовий склад тисячами за там пару танків, тому що особового складу йому не жалко, виходячи з того, як він продовжує м'ясом закидувати наші позиції. І так само Кількість обстрілів з його сторони значно більша. Наприклад, якщо з нашої сторони там 2-3 тисячі боєприпасів, то з їхньої до 9-12 тисяч на день.
Пане Денисе, дякуємо вам за те, що ви доєднались до нашого ефіру. Тему боєприпасів ми будемо продовжувати. Денис Нагорний – це майор Нацгвардії нашої країни, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», яка перебуває на Бахмутському напрямку. Ось міністр оборони